Скільки разів на день треба проводити гігієну інтимних зон? Стільки разів на день оптимально, скільки ви сходили до туалету, і ще пару разів, якщо хочеться. Але це якщо ми говоримо про нормальну гігієну інтимних зон, а саме просто за допомогою чистої води. Якщо ми говоримо про мило, то оптимально навіть не щодня, адже воно змиває нашу природну захисну плівку. Чи потрібно звертатись до гінеколога, якщо нічого не болить? Так, будь ласка, це дуже хороша запорука того, що й надалі нічого боліти не буде. Тому що я, як гінеколог, як і багато хто ще з моїх колег, ми дуже, знаєте, так ставимося з особливою увагою до жінок, які не були у гінеколога 5 і 10 років. От як показує мій досвід, якась особлива гидота от саме там вилазить частіше. Тому, будь ласка, дівчата, раз на рік прийшли, і вам спокійніше, і воно надійніше. Тому що виявили якийсь, наприклад, невеличкий доброякісний вузлик. Передивилися його через рік, уже все спокійно і без психозу, уже всі знають, що той вузлик був там рік тому, ми його просто спостерігаємо, нічого страшного. З іншого боку, якщо ви 10 років не були у гінеколога і приходить жінка інколи, ми бачимо той вузлик і ми думаємо, от, а як давно він тут? А може він тут з'явився дуже нещодавно? І тоді він досить має великий розмір, і взагалі суцільне питання, що то за вузлик. Тобто навіть з точки зору вашого особистого спокою краще бути у лікаря раз на рік. Це у тому числі, крім того, що це реально може врятувати вам життя, ще й запорука того, що от лікар не скаже, ой Боже, це якась незрозуміло що, знаєте, нам треба значних зусиль докласти для того, щоб гарно уточнити діагноз. Ні, ми собі спокійненько на це дивимося, ми вже знаємо, що це. Це спокійне, хороше, якісне спостереження. Чи можуть вагінальні свічки вплинути на колір та інтенсивність місячних? Ні. Ні, абсолютно. Інша справа, що вагінальні свічки можуть вплинути просто на кількість ваших виділень, тому що вони будуть складати частину цих виділень, природно, що виділень буде більше, вони будуть мати незвичайний колір, текстуру, запах, це все, звичайно, очевидно. Але місячні – це кров'янисті виділення. По-перше, ми дуже рідко призначаємо вагінальні свічки під час місячних, бо всі вони під час місячних гірше працюють. А по-друге, якщо вони будуть змішуватися з менструальною кров'ю, якщо вам на щось то призначили вагінальні свічки під час місячних, так вже сталося, може, трошки інакше буде виглядати кров. Але це просто за рахунок механічного змішування свічки і крові. Власне, характер менструальних виділень от сам по собі, те, що у нас з шийки матки поступає, за рахунок свічки ніяк не змінюється, бо воно значно вище і туди свічка не доходить і туди не діє.